Згідно домовленостей, які були досягнуті минулого тижня в рамках переговорів української та американської делегації у Вашингтоні також, що стосується підписання угоди про рідкоземельні мінерали. Там було прописано, що прем'єр-міністр України має впродовж цього тижня приїхати до Вашингтона і до кінця тижня підготувати фінальний документ, який буде називатися «Угода про рідкоземельні мінерали і створення інвестиційного фонду», така приблизна назва. І на тлі цих подій, які нині активно вирують щодо переговорного процесу в Лондоні і так далі, появи різного роду матеріалів у західній пресі, там пишеться про те, що ця угода є частиною мирного плану Трампа. І Трамп сказав, що угода має бути підписана сьогодні, в четвер. Наскільки високими є шанси підписання цієї угоди сьогодні? І чи буде вона підписана взагалі? Що вам відомо про це?
Ну, по-перше, пане Валерій, давайте так. І оскільки маю дві освіти, економічну і юридичну, так, я не захищав кандидатську по юриспруденції, але можу сказати, що меморандум, по-перше, не зобов'язуючий документ. Меморандум – це намір, як то кажуть, домовленість домовлятись далі. В меморандумі написано наступне. До двадцять шостого квітня сторони повинні надати інформацію про прогрес щодо підписання угоди. Тобто не підписати угоди, а саме про прогрес. І відповідно, що я чекаю зараз, що не буде ніякого підписання, але пан Шмигаль повинен вийти до засобів масової інформації і сказати, що, знаєте, дуже плодотворні зустрічі з паном Бессентом, міністром фінансів США, з іншими урядовцями, тому ми просуваємось по цій угоді. Тому що підписувати її зараз, по-перше, позиція ж України також є доволі чітка, що вона не повинна протирічити законодавству нашому. Якщо ми щось підпишемо таке, що буде протирічити законодавству, одразу можна звертатись до суду і скасовувати цю угоду. І тоді Україна буде казати, що, знаєте, ми то не проти були, ми і підписали цю угоду, але ж ви бачите, що суд прийняв рішення її скасувати. Тобто, якщо США будуть наполягати на тому, щоб підпис був, я думаю, що він буде і буде миттєвий позов до господарського суду, який, чи будь-якої іншої судової інстанції, яка буде уповноважена приймати рішення, і яка скаже, що, ви знаєте, а цей, цей договір не відповідає українському законодавству, отже, він не може бути відповідно законним. А і це буде крок навряд чи гарний для США. Знаєте, це взагалі-то, якщо ми подивимось історію, от давайте першого травня буде сто днів Трампу, йому ж потрібно щось зробити, він поспішає з цією угодою. Але за ці сто днів, через саме це поспішання, стільки було прийнято рішень чинною адміністрацією в США, які були скасовані судами в США, Що це буде плюс одна історія, і навіщо вона Сполученим Штатам Америки така історія? Якщо їм подобається приймати рішення, які потім скасовуються в судах, ну, гіпотетично Україна може створити ще один плюс один в кількості скасованих судом угод.
Угу.
А, але, знову ж таки, подивимося, бо Україна більш серйозніше, як на мене, налаштована на співробітництво щодо рідкісноземельних елементів, але, знову ж таки, давайте все ж таки згадаємо про...
Більш серйозно, ніж Сполучені Штати Америки?
Я думаю, так, тому що Україна хоче співробітництва і хоче, щоб були зобов'язання з нашої сторони і з американської сторони. Сполучені Штати Америки, вони хочуть підпис.
Ага.
Їх, в мене таке враження, що вони хочуть якомога швидше, сто днів Трампа, щоб була ця угода, і їх не хвилює, що на сто перший день президентства Трампа суд скаже, а ви знаєте, ця угода не дійсна.
Ага. Пане Іване, а що написано буде в цій угоді?
І
Не в меморандумі, а в угоді. Що ми можемо підписати, а Америка там не може. Бо ви, ну, кажете, що там щось таке буде прописано.
Ну, дивіться, по-перше, щодо визнання стар-, старого боргу України, тобто те, що Україна отримувала на без, безоплатній основі, вже хоч не триста п'ятдесят, а сто мільярдів доларів, але сам факт, де сто там може бути за...
Це є, це було офіційне повідомлення штат, Сполучених Штатів Америки, чи що це було?
Ні, ні, дивіться, офіційних повідомлень немає, це важливо взагалі.
Ага.
Зверніть увагу, що і навіть перемовини у Лондоні формально їх скасували через те, що були повідомлення в засобах масової інформації про те, що там вимога щодо Криму. І багато хто каже, так це ж наказали.
Ага.
Але, як на мене, це складова політики чинної адміністрації. Вони не роблять якихось протисупереччих закону заяв. Але натяки про них, як на мене, є через контрольовані зливи у мас-, засобах масової інформації. Тобто все те, що пишуть ЗМІ, це те, що, можливо, ну, знову ж таки, свічку не тримав, але в мене таке враження, що це обговорюється і це зондується почва. Тобто через вкиди в засобах масової інформації США перевіряє, а чи піде Україна на цей крок, чи ні.
Ага, ага.
Тобто, тому офіційно, звісно, ніхто про це не казав. А Трамп також написав, наприклад, щодо Криму, що Крим і так контролює Росія, тобто чого це Зеленський так за це хапається. Але ж, слухайте, ну... Якщо Україна зараз скаже, що добре, ми погоджуємось на це, це буде означати, що створюється дуже небезпечний прецедент, де будь-яка країна в світі захопить територію іншої, а потім каже, а давайте вона у нас буде під контролем ця територія, а років через десять ви скажете, так це ж нова реалія, давайте.
Окей, я, я зараз би хотів би не про Крим все-таки, а про угоду, бо про, про Крим вже ми багато сказали, я перепрошую, пане Іване.
Так, так. Так, так. А щодо угоди, то
Да, то, да, які там будуть прописані пункти? От ви кажете, можливо, там буде борг, да, бо пишуть у газетах таке.
борг. Далі, керівництво фондом, там вже буде створений фонд, і вони хочуть, щоб а, у американців блокуючий пакет, і якщо приймає рішення американська сторона, Україна не може ніяк зупинити дію цієї угоди.
Ага.
Там не буде незалежних якихось представників в цій керівник інвестиційного фонду, і те, про що вже знову ж таки ЗМІ пишуть, що, можливо, в США буде вирішувати, з ким Україна може займатися спільним бізнесом, не лише, до речі, в сфері рідкозноземельних елементів, там вже інфраструктура з'являється, там вже порти.
Угу. Угу.
Тобто, таким чином, наприклад, в один момент скажуть, ось все, аеропорти ми контролюємо, ми не хочемо, щоб Україна, наприклад, пускала європейські компанії до себе.
Ну, там в меморандумі прописано чорним по білому, що це не буде суперечити європейському законодавству і нашої євроінтеграції.
Ну,
Про це вже домовленість є, там стоять підписи України і Росії.
меморандум...
Тобто це, ой, перепрошую, США. Це питання, це знято питання.
Так. Ну, меморандум не має юридичної сили, я вибачаюсь, це важливо.
Там не може бути.
Тобто, в меморандумі так, а що воно буде? Тобто, знаєте, колись міністр...
Ну, пане Іване, я перепрошую, просто, знаєте, порівнювати м, газетні вирізки і меморандуми – це теж дві великі різниці.
Безумовно, абсолютно
Там є офіційні підписи посадових осіб.
так, так, безумовно.
Перепрошую.
Да, але все, все рівно ми повинні розуміти, що а, не, не повинно бути чогось такого, бо, знаєте, офіційно вони скажуть, що якщо ми заблокуємо європейську компанію, це не буде суперечити євроінтеграції, і почнуть юристи США, як то кажуть, доказувати, що в чому тут суперечність? В тому, що це духу буде суперечити євроінтеграції, що ми не пускаємо.
Ага.
Тому оці ризики, вони можуть бути, і на них ми, безумовно, не можемо не зважати.
Тобто угода підписана не буде.
А я не думаю, скажу так, ну все може бути в нас.
А які наслідки для України будуть після цього, якщо угода не буде підписана цього тижня?
Я думаю, про або, або США заявить, що ми більше не допомагаємо, але нагадую, що дев'яносто відсотків допомоги у військовій сфері, які США надавала Україні, за даними Нобелівського лауреата по економіці Джозефа Стігліца, американського професора, отримали військово-промислові компанії США. Тобто, якщо такий крок буде здійснено, тобто наслідком на підписання угоди США скажуть, все, ми більше не допомагаємо Україні, то В П К США може, як то кажуть, почати тиснути на своїх представників у владі і казати їм, що давайте ви якось штурхайте цю адміністрацію або грайте проти неї.
Угу.
А ми вже бачимо, що вже проти міністра оборони США з'являються якісь такі чутки, що може він скоро покине посаду. Як на мене, це все невдоволення тим, що чинна адміністрація, вона обмежує можливості американського бізнесу, який і так втратив через оці ігри з тарифами, і вони тоді почнуть, хай приховано, але гру проти чинного президента і його адміністрації, яка може завершитись тим, що в якийсь момент в Палаті представників, а потім у Сенаті буде опозиційна для Трампа більшість. А цього він точно не хоче.